Так, починаємо роботу комісії. Порядок денний, одне питання про розгляд подання Волинської обласної прокуратури. Е, надійшло на розгляд комісії подання Волинської прокуратури. Е, зараз я його відкрию. Е, зараз секунду. Зараз секунду. Що прокуратура великий текст, але вона просить, вона просить е, розглянути подання з метою виявлення е, причин та умов, що е, е, сприяли вчиненню директора Волинського обласного еколого-натуралістичного центру Остапчук Валентина адміністративних порушень в плані е, запобігання корупції. І провести службове розслідування і написати, віддати відповідь прокуратурі, е, як оцінює це обласна рада. Немає заперечень проти того питання?
Немає.
Немає. Значить, е, є проект проект звучить е, інформацію взяти до відома.
Пропадає, да.
Голови обласної ради. Службове розслідування з метою виявлення причин та виникнення е, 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 вимог закону натуралістичного центру Валентиною Остапчук. В комісії в місячний термін з дня утворення провести службове розслідування, проінформувати про результати постійну комісію та голову обласної ради. Але в мене тут до Венгерської є одне питання.
Так, я слухаю вас.
Дивіться, тут є термін два місяці, ну я вважаю, це два місяці термін.
Так.
Тим більше є рішення судів, є рішення прокуратури і так далі, і так далі. Я не розумію, що ми там два місяці робимо. Думаю, що достатньо одного місяця.
Анатолій Миколайович, у нас є Іра Прус тут присутня. Вона вам пояснить, чому два місяці. Там ніби відпустці зараз знаходиться Остапчук.
А.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Добре, добре.
Добре.
Двохмісячний термін – це встановлений постановою Кабміну дев'ятсот п'ятдесятою. Але якщо комісія справиться раніше, звичайно, комісія буде працювати якомога оперативніше, щоб якомога швидше провести, закінчити це службове.
Звичайно, трошки буде ситуація ускладнена тим, що Остапчук Валентина зараз перебуває у відпустці, поінформував відділ майна, що вона...
Добре, все, я, я, я вас почув, я вас почув. Е, дивіться, і тоді все одно е, е, комісії в двомісячний термін про результати повідомиться комісії і голову обласної ради. Але прокуратура вимагає не просто повідомити, а прокуратура вимагає про наслідки службового розслідування та вжиті за результатами розгляду е, подання е, прийняти, а, друге, в ході проведення службового розслідування вирішити питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. А ми пишемо своєму просто повідомити провели для, напевно, для прийняття рішень головою.
Можливо, тоді написати про результати та вжиті заходи. Бо комісія буде рекомендувати голові, ну, наприклад,
Ні, дивіться, дивіться, дивіться. Та комісія, яка сьогодні буде створена, вона має провести розслідування, подати на комісію, подати голові, і голова має на основі того прийняти дисциплінарне рішення, а не просто прочитати.
так, на за наявності підстав.
Бо прокуратура каже, має прийняти дис...
Комісія внесе голові свої пропозиції.
Алло.
Якщо там є підстави і якщо не порушені сроки накладення дисциплінарного стягнення, то комісія буде
Ну, я думаю,
дисциплінарне стягнення.
якщо, якщо, якщо є, якщо є рішення суду, значить підстава. Ми підмінимо суду, скажемо, що нема підстави.
Ну, я зрозумів, що ви провести розслідування за ці, за ці сроки.
Ми можемо дописати, якщо хоче Анатолій, можемо дописати, розглянути питання про накладення дисциплінарного стягнення, просто ще дописати в рішенні.
Службове.
Це також буде за результатами, за результатами роботи комісії розглянути питання щодо накладення дисциплінарного стягнення.
Ну, хорошо, добре. Так.
У мене, е, дівчата, в мене в кінці третього пункту для прийняття рішення, напевно, там має бути.
Анатолій Миколайович, чи підходить така пропозиція, що доповнити проект рішення під пунктом чотири, також що рекомендувати голові за результатами роботи комісії цієї з проведення службового розслідування розглянути питання щодо накладення дисциплінарного стягнення на Остапчук?
Е, тут, е, не, може, то не треба окремим пунктом, а продовжити той третій пункт. Для прийняття рішення, все.
Так.
Для прийняття рішень.
Добре.
Угу.
Для при... Щоб голова на основі того приймав якесь рішення. Бо ми потім мусимо віддати відповідь прокуратурі, яке ми рішення прийняли.
Угу. Угу. Так, зрозуміло.
Все, нема питань. Нема питань.
Добре.
Члена комісії питань нема?
Немає.
Все, е, хто за?
За.
Я за.
За.
Рішення прийнято. На тому порядок денний вичерпаний. Всім дуже дякую.
Дякую.
До
Дякую.
До
До
побачення.
побачення.
зустрічі. До зустрічі.
Гарного дня.